Візьміть від них у стіні. Мужчини, візьміть кожухи, візьміть шапки якісь українські, візьміть в крайньому кашкети, от його, що деякі охоронники. <clears throat> Присутнім патріотам, майданівцям, вам всім, кожному особисто бажаю міцного, преміцного здоров'я. Особливо, хто був неодноразово в Києві на Майдані. Там революція, там громадянська війна. Пахне кров'ю, Павло, мій колега, сказав. Ми виділи на Грушевського. На Грушевського дух небожчика Грушевського, першого президента витає. Не так вони вибрали місце Грушевського. Там дух України, світу Грушевського покійного. Царство небесне всім, хто відійшов за світи, кожному з вас. Спілкувався з патріотами українцями. Зі всього світу там з'їжджаються патріотки і патріотки, по Хрещатику пройтися. На Майдан Незалежності, на Грушевського прийти, поклонитися тим. Я сьогодні йду і ти всі дні кланяюся і два рази пацір мовлю за тих героїв, що є тут в нас на Майдані, а скільки нема. Не буде безіменних героїв, але вони будуть, можливо, три крапки. Ще хочу сказати, радіо сільське, казала мені сусідка, а ти не переказуй, бо то секрет наш. Передавайте. Сільське радіо буде наряду з тими телекамерами, з радіо прихватизованими тими, три крапки, не буду називати. На сайтах, в інтернетах, діти, внуки, читайте. По всіх, хто тут присутній, хто не присутній. <clears throat> Телеканали, радіогазети на сайтах. Мало подій висвітлюють оті прихватизовані тітушки. Керівники, менеджери, мало. нуль цілих п'ять десятих, на мою думку. Я проходив по Майдану Незалежності, був у всіх приміщеннях, був у всіх спілках художників, письменників, поетів, мисливців. Я обходив всюди, бо я інженер охорони праці, недоліки мене цікавлять отого приміщення, отого віча, недоліки. І я пишу і даю панові Володимиру Стаюрі лічно в руки. І ще маю тут усім питання, зараз йому дам перед від'їздом в Київ. Нехай мене не допускає до мікрофону. Значить, події не висвітлюються на Майдані в Тернополі, на Майданах других, а східняки кажуть, і з Криму був такий пан Олександр, юрисконсульт. Ну ты запиши, Ваня, вот эти три вопроса. Мы еще по сто грамм с тобой за мой счет выпьем. А яка у мене канапки є. <clears throat> Нам потрібно вітатись всюди, де б не було. Слава Україні! А колись давали дванадцять, п'ятнадцять, двадцять літ. Тут ось стоять деякі бабці, діди. То ми повинні заходити в автобус, в тролейбус. А я так роблю, на мене дивляться. Думаю, вже з шостого, сьомого відділу психлікарні обласної втекло. Колись такий був пан Стах, він заходив в ресторан «Україну» і міліціонерам казав, так трафив би москаля, бо він в гальошах і тому подібне. Хтось з старших пам'ятає пана Стаха, царство небесне йому. То я тепер йду, як його син, йду на рибалку і там дещо скажу рибакам, бачу, тут рибаки стоять, мої колеги. Тут бачу пана Крочика, він мене знімає, а ми в Київ з ним ходили і тут ходимо. Бачу тут во пана ще одного, ще панянок бачу, які мене фотографували і фотографують. Дякую вам за то. Нехай буде на сайтах. Може, онуки мої в Києві онуки. Мікі і Маус, москалики. Бо не, невістка взяла під... Я кажу, чого ти, блін, не взяла харківського, одеського або київського москалика? Але я вношу вибачення. Москалі то ті, що двадцять п'ять літ служили за царя, а то русини, угрофіни і монголо-татарське іго керує в Україні. А треба українці патріоти, от як ті от стоять.